А на якому рахунку відображаються кошти, розміщені на депозит? Поширена помилка, коли такі кошти відображають на тридцять першому рахунку, і це є сальдо тридцять першого в частині депозиту. Помилка є в тому, що ці кошти не є поточними і ми не можемо ними скористатись будь-коли, коли стане необхідність. У нас є договір, і якщо це депозит, він строковий, якщо це довгостроковий, тим більше, є порядок розірвання такого договору. І якщо кошти, розміщені на депозиті, будуть нам потрібні, ми не зможемо з ним, ними скористатись негайно. Є порядок, який відображений у договорах депозиту. І це може бути досить тривалий термін, коли ми зможемо після повідомлення банку кошти повернути. Адже розуміємо, що банку наші гроші просто так не потрібні. Кошти, які ми кладемо на депозит, банк видає в кредит. Відповідно, повернути вже і негайно нам ніхто не зможе. Це все аргументація того, що кошти, які не є вільними у користуванні, не можуть, не можуть обліковуватись на тридцять першому, а є дебіторською заборгованістю, в залежності від того, депозит поточний, короткостроковий, чи він є довгостроковий, буде обраний рахунок тридцять сьомий чи різновид вісімнадцятого рахунку, але це точно дебіторка. І тепер далі. Якщо, не дай Боже, раптом в банку буде оголошена тимчасова адміністрація, це випадки з минулого такі були, під таку заборгованість ми маємо створити резерв сумнівних боргів. Якщо ж кошти були б на тридцять першому, ми точно під це резерв створити не можемо. Це ще раз доводить, що все-таки це є дебіторська, це кошти, які банк зобов'язаний повернути підприємству. І якщо виникає сумнів у їх погашенні, ми маємо створити резерв. Ще момент. Як бути, якщо депозит довгостроковий? Адже резерв сумнівних боргів створюється на поточну дебіторську заборгованість, стосовно якої виник сумнів. Справа в тім, що коли в банку є проблеми, ми вже не чекаємо депозиту до повернення, скільки там часу залишилось, ми просимо повернути кошти. Тому навіть якщо депозит довгостроковий і обліковувався на довгострокових рахуночках, ми його все рівно з цього моменту, з дати виникнення сумніву, рекласифікуємо у поточну дебіторську заборгованість. І вона є грошовою, є фінансовим активом, і ми під неї створюємо резерв. Дебет дев'ятсот сорок четвертого, кредит тридцять восьмого, в даному випадку на всю суму.
Якщо підприємство малодохідник, чи має значення щось це для резерву? Пам'ятаємо, що мало чи високодохідність, я маю на увазі сорок мільйонів ті, що мають вплив в декларації з податку на прибуток, на момент створення не створення резерву взагалі ніяк не впливають. Створювати чи ні резерв, ми дивимося, чи підприємство відноситься до мікро, адже стандарт двадцять п'ятий дозволяє не створювати резерв сумнівних боргів лише тим, хто є мікро або є непідприємницьким, тобто неприбутковою організацією. Тому якщо ми не мікро, не непідприємницька, то резерв ми створюємо у будь-якому випадку. А далі, уже в залежності від того, мало чи високодохідник, ми дивимося, як це впливає на податок на прибуток через додаток ер і. Якщо ми малодохідник і при цьому прийняли рішення про незастосування податкових різниць, то вплив на податок на прибуток буде виключно через бухгалтерський облік. Якщо ж ми високодохідник, то створення резерву буде збільшуючою різницею і витрати в бухобліку будуть нівелюватись через додаток ер і, а зменшуюча податкова різниця в додатку ер і буде лише в тому разі, в тому випадку, якщо виконається одна із підстав ознак безнадійної заборгованості за визначенням Податкового кодексу із пункту чотирнадцять один одинадцять. У випадку із банком це є дата ліквідації банку, дата виключення із реєстру. До цього моменту права на зменшувальну різницю нема, хіба що знайдете ще якусь із підстав із пункту чотирнадцять один одинадцять.